По нашим данным установлено, что в районе Космача сконцентрирована банда УПА.
Поки ми не відкрили вогонь, більшовики не зорієнтувалися, що там хтось їх чекає.
Вони один до другого кажуть, що там, зенітки?
Вони не могли збагнути, розуміти, політики нашого підпілля.
У хроніці Української повстанської армії 1942-1954 років автори пропонують подивитися на український повстанський рух з перспективи простих людей. Усні історії, свідчення 34 очевидців та безпосередніх учасників подій відкривають нетрадиційний погляд на природу боротьби УПА, дають змогу відчути атмосферу та дух епохи, зануритися у вир бурхливих подій.
По нашим данным установлено.
Автори стрічки ставлять перед собою мету зробити вивчення української історії цікавішою, не перезавантажуючи глядача масою фактів, а також дають змогу доторкнутися до історії через очима очевидців, а також безпосередніх учасників цих подій.
Презентують фільм у суботу, 8 листопада о 18-й в Палаці кіно у Тернополі.
І тоді партизани скочили і забрали всю зброю.
Перед показом відбудеться зустріч з авторами стрічки, а також можна буде допомогти сім'ї загиблого на Сході бійця Айдару, пластуна Віктора Гурняка.
І жіночки варили, і кормили, і плакали, влюблялися. Життя молоде.
Перед показом фільму будуть збиратися кошти для сім'ї загиблого в зоні АТО Віктора Гурняка. У нього залишилась двохрічна маленька донечка та дружина. Ось і ці кошти ми будемо їм переправляти.
Були тут, були. І що вони хотіли?
Свої держави.
Свої держави.